Дарите женщинам цветы без повода и без причины.
Привіт, явоводи, любителі та цінувачі цього легендарного мотопрому чехословацького. Ну, їй я не подарую ні тюльпани, ні піони і навіть не рози. Їй я подарую трішечки кращу, набагато кращу деталь у серце мотоцикла, в карбюратор. Я подарую емульсіонну трубку. Гарну, файну емульсіонну трубку. Хто із явоводів, то той повинен мене зрозуміти. Беремося ми за свій карбюратор, що переглянувши відео Георгія Трифонова, латвійського явовода, любителя чехословацького мотопрому, переглянув, як він заміняв цю емульсіонну трубочку, ось мені підвернулася ось така, нібито живенька, не ушатана. Зараз я випресую звідсіля цю трубочку. Ну, а потім ми порівняємо. Взяв ось такий паяльник, горілочку, таку міні-горілку. Зараз буду нагрівати ось це основання, ось цю основу всю, щоб без напряга в нас і випресувати звідтіля. Так що погнали зараз.
Ayo, drop
that shit.
Взяли ми ось такий, типу, цвях, ну це колишній шестигранник. Я не пам'ятаю, наскільки він, але він чотенько ось заходив в цей отвір. Єсть. Жесть. Це те, що ми ніколи явоводи не можемо очистити. Ви просто погляньте. Те, що ми не можемо очистити, ніколи видуть, як скільки бруду забилося. Ну і ось така вона емульсіонна трубочка із міцною вироботкою. Зараз буде порівняння. Так, це у нас стара емульсіонна трубочка. Це ось тут зверху входить голка. Зараз я включу підсвітку, щоб було краще видно. Ось. Знімемо цю нижню, щоб не заважала нам. Якщо придивитися, то трішечки помітно овального такого отвору. Не знаю, бачите ви чи ні.
Коротше, вставляємо назад. Ось знову ж таки, дивіться, скільки бруду там. Це просто треш. Добре, цю залишаємо зліва. І беремо ту більш живішу емульсіонну трубочку, яку мені, так сказати, підігнали карбюратор, але карбюратор, на жаль, виявився китайським. І на ньому недовго їздили. І ось на хвилиночку стан цієї трубки. Мені здається, більш ідеальніший, ніж із цією старою. Перегляньте просто. Вона трішечки у бруду. Ось різниця. Зараз ще перевіримо. Візьмемо ігли, іголки, які ходять у цих емульсіонних трубочках, які подають топливо. Візьмемо, перевіримо. Це та іголка, яка ходила в мене сьогодні. Оце та іголка і, до речі, заслонка, яка ходила у цій емульсіонній трубочці. То перевіряємо. Ось так вона сидить тут. Шат. Так, є невеликий люфт. Міняємо, беремо цю трубку, цю іголку. Суттєвий, скажу відверто, суттєвий є такий недолік, я б сказав би так. Помітний недолік, те, що одна іголка люфтить в рази і набагато менше. Так що, цю відкидаємо в сторону, вона нахер не потрібна, а цю ставимо разом з емульсіонною трубочкою. Так ось, а ось у старій. У старій трубочці. Тут взагалі лютий треш. Лютий люфт такий. А ну. Ось так перевіримо. Ні, ну відчувається різниця божевільна просто. Я постараюся витерти, відчухати це все і сфотографувати більш якісно різницю трубок цих, щоб ви бачили, в чому різниця. Вироботка тут, де ходить ось ця шайба заслонки, суттєва, ну от реально міцна така вироботка. Та й взагалі сама по собі вже від років випрацювалася. Ця трубочка вже, так сказати, своє відпрацювала. Я не експерт в цих карбюраторах, але переглянувши гарного майстра, вирішив спробувати, так сказати, модернізувати цей карбюратор. Так що дивимося далі. Ось іще невеличкий треш, шановні. Я не міг цього не показати. Коротше, ось там, де сидить ця емульсіонна трубочка, ну от в тому гнізді, Колупнув викруткою. Погляньте, що там відбувається. Ну, просто бляха-муха. Це все наскільки закоксувалося там, наскільки забилося, і то це не все, це я просто, ну, всунув туди викрутку і зробив пів оберта і обережно витягнув. Ну, це ще ну просто, я не знаю. Зараз ще ось спочатку вставив туди серветку і проштовхнув викрутку. Ось такий там бруд. Шалений бруд, ну я не знаю, що значить сторіччя, цілі віка, напевно, з заводу, ніколи воно там не чистилось. Зараз красиво, обережно вимиємо, вичухаємо. Ну, ось. Вичухаємо, вимиємо, продуємо і все буде бімба, все буде красиво.
Ну що ж, шановні, пройшло 2 доби з тих пір, коли я замінив цю емульсіонну трубочку, встановив карбюратор на своє місце. Що я скажу? Ну, особисто моя така думка. Різниця помітна, помітна. Не сказати би, що геть прям так мотоцикл став хвацько набирати оберти, але на розгон вона трішечки, трішечки, не сказати би, що прям там вона в космос летить, але вона стала веселіше себе почувати. І навіть я б сказав би ще так, що кількість палива трішечки змінилась. Не набагато, але трішечки змінилася. І різниця відчутна. Відчутна. З холостим, правда, трішечки довелось поморочитись, але я її виставив. І, ну, зараз я поки що не жалуюсь, не скаржусь, але є ще одна думка — звернутися до токаря, взяти стару трубку, щоб він виточив таку ж саму, але вже трішечки з меншим розйомом для ігли. Так що, я не знаю, пробуйте. Мені подобається така реакція самого мотоцикла на таку зміну. Ну, реально відчутна реакція. Так що пробуйте. Та діліться враженнями, пишіть коментарі, буде цікаво.